Водний світ є водний світ.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. І зі мною на зв'язку сьогодні тарологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмило, вітаю вас!
Доброго дня.
Ми, як завжди, обговорюємо актуальні теми на сьогоднішній день. І перш за все хочу поговорити з вами про поляків і, власне, кордон з Польщею. Адже міністр інфраструктури Кубраков, він заявив, що поляки взагалі-то не зупиняють автобуси з українцями на кордоні з Польщею. Таке питання. Чи можуть поляки реально повністю заблокувати рух на кордоні? Чи є в них це в планах?
Ну, нам говорять, що так, що це якби вже взагалі до цього йде, але на сьогодні воно все-таки дивляться на реакцію. Без кінця на реакцію, а так як реакція доволі агресивна, я маю на увазі світу і, в принципі, України, то якась іде витримка. І ще, і ще чуть-чуть почекаємо, ще чуть-чуть почекаємо.
Є інформація, до речі, про те, що в цю п'ятницю е, мають зустрітися у Німеччині Олаф Шольц, Еммануель Макрон і, власне, прем'єр Польщі Дональд Туск. Е, наскільки зараз пишуть медіа, то вони мають знизити градус напруженості стосовно України. Можемо ми подивитися, про що вони будуть домовлятися і чи, власне, буде оцей конфлікт на кордоні Польща-Україна якось дійсно пом'якшений в результаті їхніх переговорів?
Ну, перше, що вони будуть домовлятися, в принципі, це про закінчення, саме закінчення або зупинки війни. Тут мова йде, буде йти перша. А якщо ми дивимось конфлікт того, що відбувається з Україною, його це зробити зараз просто неможливо, тому що є якісь певні вимоги. Ці вимоги не задовільнені. Так що, щоб вони там не домовились, поки оці вимоги не дійдуть на рівень саме, може, актуальних, прийняття якихось законів, якогось вирішення прописаного на папері правил, воно ніякого руху не буде мати. Так що це зараз буде, якщо беремо саме Польщу, поговорили, поговорили та й роз'їхались, бо потрібно задовольнити те, що хочуть люди, які там протестують.
Зрозуміло. А якщо говорити не про конфлікт, власне, на кордоні, а інші питання, які вони обговорюватимуть, чи буде вирішене передання зброї далекобійної Україні, наприклад, від Німеччини? Бо ми знаємо, вони завжди намагаються цього уникнути.
Дуже так розмовно. Чи буде вирішено? Буде, але не зараз.
Угу.
Е, так що знову ж поговорять, знову там е, буде е, якось навіть поведінка про, проговорена, але ж дійдуть до того, що конфлікт ще не настільки загострений.
Зрозуміло. Хочу ще запитати за, власне, останній інфопривод, так би мовити, а саме про те, як тривожиться на кордоні з Росією, а саме в Білгородщині і на Брянщині. Знаємо ми, що Легіон Свобода Росії перетнули кордон України з Ерефією, вони зайшли на територію Білгородської області. Зараз вони наче керують частиною села Тьоткіно. Що буде далі взагалі?
Ну, дивіться, вони все-таки, я не можу сказати, що вони настільки потужні і великі, там все буде вирішуватися, наскільки агресивно будуть з ними діяти. Є два плани, і вони равноцінні: дуже швидко виходити чи активно рухатись вперед. Звісно, що зараз в них головна ідея якось просунутись, показати те, що вони там є, якимось чином показати силу і надголовна, в принципі, навести хаос. Так що поки триматися будуть, але я не здивуюся, що вони вийдуть, тому що цей план теж доволі так серйозно продуманий, і оце залежить від реакції. Будуть триматися, будуть, я, я бачу, що вони не голі зайшли, в них є ще з чим триматися. Так що поки вони це все не використають, то й не вийдуть.
Угу. А пані Людмила, скажіть, ось подібні рейди, так, які влаштовуються з боку таких російських легіонів в самій Росії, чи впливають вони все ж таки на свідомість росіян, у цих путінських зомбі, чи дають свої плоди, чи дійсно там росіяни починають задумуватися, що можна обрати іншу сторону?
Плодів поки я не бачу. От я не бачу плодів, мене дуже багато питають за ці плоди. А от на свідомість воно впливає, тому що якась нова картинка вибудовується, що можна рухатись, можна противостояти, можна якимось чином навіть примкнути е, до цього руху. І воно все-таки Це як щось, що тільки, знаєте, як та травинка після зими пробивається із землі, а от те, що вони зараз будуть рухатись, я все-таки не думаю, що воно буде підхоплене. Чому? Тому що знову буде якась зупинка, якийсь такий, знаєте, дуже швидкий рух, зупинка, рух, зупинка, а тільки потім уже цей рух набере обертів. Так що я думаю, що все-таки це щось тимчасове.
Будемо дійсно спостерігати за ситуацією. Цікаво, чим все це закінчиться і як закінчиться, власне, для самих росіян. Хочу поговорити про цирк на дроті, який, власне, ось-ось відбудеться на Росії. Я кажу про вибори президента, нібито вибори. сімнадцятого березня вони заплановані на цю дату. Давайте поговоримо про те, як вони пройдуть, яким буде цей день загалом для росіян і яким буде цей день для українців.
Як пройдуть вибори? Ну, вибори пройдуть, <laughs> умовно, знаєте, там уже нема чому проходити, тому що, як ви назвали, цирк на дроті.
Угу.
І, і, і звісно, що знову ж виграє той, хто має виграти. А от як вони буде, що буде в цей день в Росії? Ну, щось там має, я не думаю, що це все саме стосується саме цього дня, тому що все-таки, що вони розчаровані і дивляться на те, що відбулося. Так що щось там має відбутися, я думаю, ці перші ластівки ми вже бачимо. І я за це говорила, що це десь за тиждень до виборів почнеться, і будуть всі розчаровані. А далі десь навіть можуть бути якісь міні-демонстрації, їх по-швидкому придушать. І, ну, і залють очі, вибачте, за, такі, за таку метафору.
Угу.
Глобально дуже багато буде саме військових, можливо, це поліцейських така кількість. Нам показують, що буде обсипано, засипано, велика кількість стягнута. Працюють, да, з усіх сторін працюють, щоб там нічого такого некерованого не відбулося. Але увага, увага саме на цей тиждень. От таке розчарування з того, що вже відбулося. Так що я думаю, що не, не день сам виборів, а те, що буде до виборів, воно буде дуже цікавим.
Угу. А як для українців, от давайте і день або тиждень, що вам кажуть карти, чи будуть масовані обстріли, наприклад, чи влаштують вони ось таку, не знаю, для них це, мабуть, святкування виборів?
Теж я тільки підтверджую те, що я говорила чуть-чуть раніше. Їм же ж потрібна якась перемога, і ми зараз побачимо ось таку неймовірну активність.
Угу.
Так що, на жаль, я думаю, що цей тиждень буде для нас приблизно такий, як уже почався, на рівні того, що роблять росіяни. Будуть, чи будуть обстріли, будуть, і чи будуть вони масовані, будуть. І вони взагалі якісь агресивні, занадто агресивні. Ми побачимо цю занадто агресію.
А от ми говоримо про обстріли, а знаємо ми цю реальну методику, що їм дуже потрібна якась перемога, власне, до виборів. Принаймні так завжди писали, що саме до виборів вони намагаються завоювати нові території України. Після виборів ми побачимо отаке шалене просування на фронті, яке вони намагалися зробити, чи все ж таки відбудеться певна стагнація на е, лініях зіткнення? З боку росіян, я маю на увазі.
На жаль, я поки не бачу стагнації, тому що вони нам показують, що вони е, зараз підготувалися і умовно вони набрали таку швидкість. Вона так швидко не затормозиться, і ми будемо бачити оце просування. Е, єдине, що йде поправка, що вибереться один-два напрямка. Якщо зараз рухається весь, е, весь активний фронт, ми там далі побачимо, що щось зупиниться, переполовиниться і буде саме активність на одному-двох напрямках. Оце побачимо. А так я не бачу поки їх такої зупинки. Я не бачу стагнації, на жаль, не бачу.
Шкода, дійсно, шкода, проте будемо сподіватися, що наші сили зе ес у влаштують їм стагнацію. Як завжди, друзі, закликаю вас донатити, це дуже важливо, це наш з вами обов'язок, тому давайте допомагати нашим силам оборони. Є повідомлення останніми днями від багатьох країн світу, зокрема і Велика Британія, і Сполучені Штати, і Латвія, і Канада, і там і в Кореї, і в Швеції, і в Німеччині казали про те, що в Москві можуть бути теракти. Більш того, попереджали своїх мешканців, які можуть бути там, казали їм виїжджати або там не бувати в місцях скупчення. Чи буде горіти Московія найближчими днями, от так, як ми на це сподіваємося? Чи будуть теракти у них?
Так, і оці агресивні теракти саме до виборів, я думаю, що вони будуть. І щось таке має відбутися умовно не в одному місці. Це не про те, що Московія буде горіти, горіти в одному місці. Ні. В нас виходить хаос, і саме створити оцей хаос максимальний, головна ідея, і він буде створений. Багато що зупиниться на рівні, може, там ми почуємо, що взнали і запобігли і так далі, але чи буде, обов'язково буде. От побачимо ми щось, що дуже так агресивно роз, розвернеться. Хаос буде.
А Путін причетний до цих терактів? Це його ідея, чи це все ж таки якісь е, інші радикальні сили, які проти диктатора?
Цікаво, що і радикальні сили, які проти диктатора, тут приймають участь, і Путін теж, якби тут приймає участь, з його позиції теж це подається. Так що це таке два в одному, да? Як палички Твікс. Так що буде дуже весело.
Будемо слідкувати. Е, вчора, друзі, з'явилася інформація про те, що помер двоюрідний брат Путіна. Давайте розглянемо, власне, здоров'я самого диктатора.
А такого я нічого сказати зараз не можу. Чому? Тому що людина зараз стабільна. Те, що він на лікуванні, він на лікуванні, але я не можу сказати, що якесь погіршення стану, чи він зараз виходить з кризи. Навпаки, він зараз стабільний, так що нічого поганого про здоров'я диктатора, на жаль, сказати я не можу.
<laughs> Що ж, тут можна лише ставити свічки за антиздоров'я Путіна, друзі. Хочу перейти до повідомлення від видання сі ен ен, а воно нещодавно написало, що Ерефія виробляє нині втричі більше снарядів, ніж ті самі Сполучені Штати та Європа можуть надіслати Україні. За даними, це кількість двісті п'ятдесят тисяч артилерійських боєприпасів, а це взагалі-то три мільйони на рік. А США, знову ж таки, за даними цього видання, і Європа разом можуть виробляти лише трошки менше півтора мільйона боєприпасів щорічно, власне, для України. Чи правдива ця інформація? Чи дійсно ось так Росія наростила свої ем, збройові спроможності?
Ні, я думаю, що ця інформація правдива. І там же ж є якісь і розрахунки. Інформація буде правдива. Вони дійсно працюють і навіть хочуть ще збільшити. Так що ця інформація під собою має повну історію і воно точно має факти. Що моя відповідь так, вона правдива.
Шкода, звісно, це чути, проте маємо те, що маємо. Маємо також сумні новини. За останні дні Росія завдала удари щонайменше по трьом містам. Ми бачили, наскільки вони трагічні і в Кривому Розі, і в Сумах, і в Мирнограді. Давайте розглянемо і подивимось, що буде в Сумах найближчим тижнем.
Нехороший тиждень, він мені не подобається. Чи будуть обстріли, будуть, чи будуть влучання, будуть. І, на жаль, знову у нас виходять будинки із людьми, і, на жаль, знову нам дають жертви. Так що в Сумах поки що так.
А що буде в Одесі? Чого очікувати одеситам, власне?
Якщо порівнювати з попереднім тижнем, я б сказала, що обстрілів буде менше, але чи будуть влучання, теж, теж там обіцяють влучання і жертви, але якось все-таки вже Одеса не Одеса, що було двадцять чотири на сім. Так що зараз якийсь умовний затишок, але ще жертвами.
На жаль, Кривий Ріг. Давайте роз, зробимо розклад для цього міста. Чому, власне, росіяни взялися за Кривий Ріг?
Якась ідея, да, вигнати звідти людей і е, зробити такі, знаєте, умови для того, щоб там не можна було жити, для того, щоб люди самі покидали е, е, свої будинки. Оце як надголовна, е, налякати, е, зробити їх біженцями, от, от така історія. Чи будуть прильоти, я так запобігаючи наперед, е, так, отакі підлі, і знову ж у нас вилазять, на жаль, це буде стосуватися людей, але там ще є щось, якась логістика є в Кривому Розі, і на ту логістику теж направлені будуть снаряди.
Зрозуміла вас, друзі, бережіть себе, ходіть в укриття, реагуйте на тривоги. Ми дійсно бачимо, що росіяни ведуть себе підло і, як завжди, терористично. Пані Людмила, що очікувати в Києві та на Київщині до кінця тижня?
Ну, дивіться, Київ, він іде активний, і я навіть це щось, що вже ось-ось. Я, наприклад, не здивуюсь, що поки наш ефір вийде і десь там воно почнеться. Ну, на днях, да, що щось максимально швидко, е, хаотичний максимальний обстріл має бути. Хоча із того, що і обстріл буде, все-таки тут і багато що зб'ється. Київська область в відносному спокої. Чому я говорю відносному, то тому що чи буде пропуск, він буде, але це не, Не, саме не настільки він важкий, да, для, для звичайних жителів. Якщо це буде, то це буде чи адмі, адмінбудівля, чи може це, в принципі, якесь підприємство. Але я ще раз говорю, він якийсь такий бережний по, по відношенню до людини. Так що отакий у мене зараз прогноз.
Зрозуміло, будемо сподіватися все ж таки на мінімальну кількість жертв і що наші сили П П О будуть працювати на максимум і дійсно захистять нас від ракет і інших залізяк русні. Хочу ще поговорити про скандальну справу Гринкевичів, адже щось про них забули, а вони, між іншим, все ще в СІЗО, чекають свій суд. Де Бе Ер насправді поки мовчить, хто був зі сторони Міністерства оборони і допомагав Гринкевичам у розкраданні коштів. Давайте так, чого цю людину досі прикривають і чи може ним бути, наприклад, колишній міністр оборони? Чи це хтось, наприклад, нижче там по статусу з Міністерства оборони?
Ну, чого прикривають? Перш за все, що є команда зверху, забудь, якимось чином затерти і так далі. Ну, це на зараз, да, воно все-таки йде по смертю. Команда «Стоп, не, не рийте далі». Чи стосується це міністра оборони? Я думаю, що воно напряму стосується. І ще стосується людей, які там були поряд, які, в принципі, напряму співпрацювали. На жаль, наскільки я розумію, вони вже не в Україні, ці люди.
Навіть так.
Так, чи дійде туди, я, чи дійде та справа туди, дійде, от дійде. От не дивлячись на те, що зараз команда «Стоп», зупинити це неможливо і десь поставлять до стіни.
Угу.
Я, наскільки розумію, можливо, це наші партнери, тому що саме я бачу, що якісь домовленості, чи хочете гроші, чи хочете зброю, то маєте з нами співпрацювати, і її будуть рушити. Але от на зараз там йде команда «Стоп». Я думаю, всі розуміють, про що це йде мова. Отаке ось навіть покажу, що зараз по правосуддю, по жриці, да, роблять інформацію таємну і сказали, команда «Стоп».
Угу.
Поки одні Гриневичі, в принципі, одинокі, вибачте мене, так і залишилися. Туди не дають рухати.
А Гринкевичі все ж таки отримають своє покарання, чи, не дай Боже, їм вдасться відкупитися?
Ні, я не думаю, що вони відкупляться. Чи отримають, так отримають, і навіть говорять, що сповна. Чи захочуть вони відкупитися, я наскільки розумію, що ідуть і домовленості, і переговори, але це зробити важко. Так що моя відповідь – вони отримують.
І добре, тому що це буде гарним прикладом, власне, для всіх, хто намагатиметься наживатися на армії і на війні загалом. Про екс-головкома хочу вас ще дещо спитати, адже нещодавно, як ми знаємо, вирішилася, так би мовити, його доля, його назначили послом в Великій Британії. Хочу таке спитати, які наслідки матиме це призначення для самого Валерія Федоровича? І е, насправді ми знаємо, що для колишнього там е, посла у Великій Британії були замахи. Росія травила, знову ж таки, тим самим новачком Скрипаля, чи можливі замахи на життя Залужного?
Я все-таки думаю, що замахів там не буде, а от що це дасть саме нашому головкому, то, ви знаєте, це про якийсь такий неймовірний досвід, який, в принципі, дуже сильно допоможе в майбутньому, і чи зможе він з ним скористатися, зможе, але зможе, знаєте, на якому рівні? На рівні оцих нових знайомств, на рівні розширення якоїсь бази даних, розширення людей, з якими він починає спілкуватися. І це, ну, все нас повертає в майбутнє, і це все дуже скоро розвернеться. Так що це не найгірший сценарій, який, в принципі, зараз відбувається. Він, він же принесе до, приведе його до якогось успіху в майбутньому. Так що все там нормально буде.
А якщо говорити про те, чи зробить Валерій Федорович на своїй новій посаді щось корисне для України в плані міжнародної політики, чи досягне він успіхів саме на цій арені?
Ну, не зразу, тому що людина взагалі нова, і зразу ми будемо бачити якусь таку історію, може він навіть умовно ми будемо дивитися, умовно затаївся. Він таки спостерігає, не знає, як правильно і куди рухатись, але через е, певний час він буде більш активний. Ну, звісно, він же цим не займався. Це нормально спостерігати, зрозуміти, як воно працює.
Ну так.
Це потребує часу і, і далі ось з цієї, знаєте, людини, яка розгублена, яка вирішила затаїтися, ми потім побачимо якогось такого нового, доволі активного е, політ, ну, політика, людину, яка е, хоч, хоче, щоб робили, е, тут неправильно сказати, тут вміє спокійно і тихо домовлятися про те, що потрібно. Знаєте, це такий зважений холодний політик.
Це цікаво і дійсно будемо чекати, що це стане нам у нагоді. Е, якщо пам'ятаєте, то перед тим, як зняти Залужного з посади головкома, в багатьох пабліках, на думку українців, в багатьох статтях, експертних думках йшлося про те, що Зеленський конкурує з Залужним і що Залужний нібито для Зеленського це найбільший його страх в політичній кар'єрі. Давайте подивимося, чи вважає Зеленський на даний момент Залужного своїм конкурентом.
Ну, прямим конкурентом. Знаєте, як рівень чорний і білий. От він прямий конкурент, він той, хто така бомба тихої дії, да, яка може в будь-який момент зірватися. Так що моя відповідь так.
Дякую вам, пані Людмило, за ваші прогнози, розклади. Було цікаво з вами поспілкуватися. Друзі, як завжди, чекаємо від вас вподобайок, коментарів під випуском. Звісно, що підписуйтесь на наші канали, на наші соцмережі, на соцмережі пані Людмили. Якщо досі цього чомусь не зробили, тисніть на дзвіночок, адже попереду у нас багато свіжих випусків і актуальних тем. І, звісно, що бережіть себе та донатьте на зе ес у. Всім па-па!